Як говорив месьє Журден, vive la science. Сьогодні ми ж розпочнемо це відео з такої важливої інформації про, скажімо, наше харчування, про наше здоров'я. Взагалі, знаєте, вже протягом останніх, можливо, двадцяти років я спостерігаю, що час від часу ця тема виникає. А яка іменно? Ферментизованих продуктів або тип продуктів харчування, або тих продуктів, які пройшли процес бродіння. Що сюди входить? Звичайно, квашена капуста, там квашені овочі, інші фрукти можуть бути квашені. Сюди входять кефір, йогурти, мабуть, не знаю, як йогурти зараз виробляють, але швидше все, що так. Кисле молоко. От, мабуть, сюди входить теж сир, через те, що він проходить теж процес бродіння. От такі речі вважаються дуже корисними для е, шлунка. Було а, неодноразово я... А, до речі, <laughs> я забув про, про вино. Але тут потрібно е, слідкувати за кількістю, скільки його вживаєш. Це не значить, що якщо ти вжив його більше, то воно то здоровшим став. Але для нас з вами цікава інформація, яка була буквально цього тижня. Китайський дослідницький інститут, і я не жартую через те, що китайці вкладають, тут це от китайський дослідницький або науковий інститут не повинен викликати ніякого такого сміху, <clears throat> через те, що вони вкладають в науку зараз найбільше в світі. Е, можливо, навіть більше за, швидше всього, що більше навіть за американців вкладають в науку, в різні дослідження. Е, в них зросло дуже дослідження наукові. Кількість їх просто в рази більше, навіть більше, ніж в США. Єдина річ, що публікувати їх тяжко, через те, що вони в основному існують в тому а, друкованому світі, який пише ієрогліфами. От. Так от, а минулого тижня звели дані разом про, провели асоціацію, прослідкували, е, у кого в людей літнього віку, да, там за шістдесят, за сімдесят, от вони слідкували за цими людьми, вивчали їх. І вони так помітили таку закономірність, що тих, у, у тих людей, у кого груз, глузд здоровий в літньому віці, а це можливо, в цьому немає нічого такого якби особливого, так має бути, і так може бути. Я не кажу, що так має бути, через те, що ну, життя варіабельне, там є багато варіантів. От. Але вони помітили зв'язок між цими людьми, які залишаються при здоровому глузді в літньому віці, і тим, що вони вживають ж, сир.
Сири, які ми зараз нарешті маємо в наших супермаркетах, от, там різні варіації, різні модифікації, зараз вибір дуже великий. Це один із тих ферментизованих продуктів, про які я вам вже говорив. Ще одна річ з того, що я раніше читав про ферментизовані продукти, що вони навіть допомагають відновлювати флору, мікрофлору в нашому шлунку після того, ми, як ми використовуємо антибіотики. Через те, що антибіотики, як ліки, вони хороші, вони вбивають мікроби. Але у нас є мікроби й хороші. Антибіотики вбивають і хороші мікроби. Тому найліпший засіб відновитися під, після такого антибіотичного, антибіотикового лікування – це якраз вживати оці ферментизовані продукти. Я вже назвав ті, які не шкідливі для здоров'я, це квашена капуста, кефір, ну і от, будь ласка, сир. Ну ось так, це про науку. В науці були ще деякі важливі речі, я думаю, що можна буде їх розглядати в наступних передачах. А тепер я хотів би перейти до іншого моменту, <laughs> який теж важливий для нас, для нашого мислення. А якщо конкретніше, це сказати або зробити такий невеличкий вступ до абстрактного мистецтва. Або взагалі сказати про мистецтво. Абстрактне в тому числі. Дивіться, якщо ви хочете отримати задоволення від малювання, від малюнка, є кілька шляхів, як це зробити. Подивитися майс-, малюнки хороших майстрів і не то, що подивитися, а відчути їх. Я, можливо, про це пізніше розкажу, як це робиться, відчути. От. Це один варіант. Якщо ми їх відчуваємо, а для цього потрібно, добре, розказую, для цього потрібно бачити форму. Перш за все, ми відчуваємо форму, а потім уже предмети, там кольори і так далі, і так далі. Хоча форма може бути, кольори можуть надава-, надавати форму. Так от в мистецтві, якщо ви хочете взагалі а, навчитися малювати, чи хтось хоче навчитися малювати, і одночасно з цим кайфувати від цього, то потрібно навчитися думати формами, малювати формами, а не предметами. Ще раз, з іншого боку поясню. Художник, який гарно малює, малює не предмети, які він бачить, не листочки, не деревця, не там стільчики і так далі. Він бачить форми. Якщо ми так дивимося на картину або малюємо так картину, ми отримуємо величезне задоволення. І потім це задоволення передається іншим. Звичайно, це все можна поліпшувати, нарощувати. Художники над цим багато працюють. Це не значить, що от намалював якийсь квадратик і зразу в тебе все вийшло. Ні. От, але відчуття форми На мій погляд, того, хто намалював дуже багато абстракцій. От, і <laughs> да, можу сказати, що це якраз дає задоволення, страшенне, велике задоволення, якщо ми навчилися малювати іменно таким чином. Тепер, от, знаючи це, що ми до мистецтва підходимо або до такого образотворчого мистецтва, до арту, до зображального мистецтва, підходимо перш за все до форм. Тепер ми розуміємо, що немає значення, чи я дивлюсь на роботу Леонардо да Вінчі. Таємно, пам'ятаєте, ця вечеря у нього, дуже хороша робота. Але мені в нього ще деякі роботи. Чи то ми дивимося на ту роботу, чи то ми дивимося на роботу якогось хорошого абстракціоніста. Ми все рівно будемо дивитися на форми. І тільки так, сприймаючи форми, ми можемо отримати задоволення. До речі, ті, хто цікавляться архітектурою, їх теж приваблює перш за все форма. Часто текстура, все інше потім, це другий крок уже, але спочатку форма. От. Тому роботи абстракціоністів, якщо ми не, не цікавимося ними, ми не можемо, а це вони почали малювати, взагалі абстракціоніст, це перше за все наш художник Малевич, все почалося звідси. От він малював квадрат чорний, для вас відомий, але в нього багато інших. От цей напрямок, супрематизм його, супрематичні роботи – це абстракція. Причому він один із найліпших, один із найкращих, не тільки створень творців нового жанру, але й взагалі серед абстракціоністів. От. Я потім ще, можливо, буду називати якісь прізвища, от, але ми маємо знати, перш за все, подивитися на роботи е- Малевича, через те, що ми не зможемо, не знаючи абстракцію, ми не зможемо піти далі. Ми не зможемо розглядати сучасне мистецтво і отримати від нього задоволення, якщо ми не знаємо абстракцію, наприклад. Ну, звичайно, важливо знати і Ренесанс. Там були досягнення страшенно великі. Можливо, ще були до Ренесансу і після. А подивіться на наших соцреалістів деяких. Там малюнок, там картина настільки дивовижна, що це, ну, просто <laughs> немає слів для того, щоб описати цю радість, коли, яку ти переживаєш, коли це бачиш. Роботи Шишка, наприклад. До речі, зараз його виставляють десь в Києві. Галерея Нью писала про це. Подивіться, будь ласка. На, на ці виставки обов'язково треба ходити, хто в Києві є.
Роботи а є цікаві у Яблонської, коли вона ще до інсульта, це значить ще ранні ті роботи, сімдесяті, вісімдесяті роки. Вона чудовий майстер, чудовий просто майстер. Ну і, мабуть, можна ще назвати Глущенка там і так далі. От, а, ну, хоча, можливо, це вже трішки інший жанр, але це все потрібно знати, це, це потрібно любити і бачити, і дивитися. Але якщо ми не війдемо в тему абстракціонізму, ми не зможемо дивитися на надсучасне мистецтво. А воно є, і ми про нього пізніше поговоримо. Я дещо, можливо, вам і покажу. Ну ось, це такий був невеличкий, невеличке відео на сьогодні. А вам щастить. Там під моїм, під внизу є ті, кому страшенно необхідні наші дві, три, десять гривень. Через те, що вони нас захищають. Москалі самі не підуть від нас. І хай вам щастить. І їм теж.